Привіт! В цьому відео я тобі розкажу про 5 дуже хороших стартових білдів для ліги 3.22. Ну і в кінці бонусом я розкажу, яким же білдом буду стартувати я. Ну і перший білд, про який я вам хочу розказати, це мілішний білд, а саме Boneshatter. Це дуже швидкий білд, який має дуже хороший clear, але не має дуже великого демеджа по босам. І в супер ендгеймі, в принципі, демеджа може не вистачати по босам. Ще раз повторю, що білд дуже швидкий, але для новачків він може здатись слабким, тому що для того, щоб отримати більше демеджа, вам доведеться дуже гарно апгрейдити зброю, а не просто качати рівень камню. Я вважаю цей білд серйозним і стабільним стартером, якщо просто хочеться бути танковим, швидким та знищувати пачки мобів. Detonate Dead – це, в принципі, один із найбільш популярних білдів у найкращих гравців PoE, які змагаються за найбільш швидке закриття атласу та вбивство всіх босів. Цей білд є швидким та досить танковим. Звісно, це елементалістка, тому ви не можете назвати цей білд дуже танковим. Білд має дуже хороший damage по босам за рахунок аптайму, тобто ви постійно підпалюєте ворога, і Ignite постійно наносить damage. Також білд має досить хороший clear, що ви, в принципі, можете побачити на екрані. Але єдине, що я хочу вас попередити, це білд з двома кнопками, тобто вам треба спочатку засамонити трупи на землі і потім їх підірвати, і тільки потім починається damage. Я насправді не фанат trap білдів, але цей білд виглядає досить цікаво. Я вважаю цей білд і хорошим як для новачків, так і для досвідчених гравців, тому що цей білд досить гарно стартує та має майже безкінечні можливості для апгрейду. А в майбутньому, якщо ви хочете, ви можете буквально прибрати всі defense ноди та просто піти і стати бос-кілером, який ваншотить всіх босів. Білд має хороший defense для мапінгу. Так, це не той білд, який може фейстанчити абсолютно всі слеми, але білд дуже швидкий та має хороший boss damage. Також дуже важливий шар дефенсу, про який дуже рідко говорять, це freeze. Білд, в принципі, майже все фрізить на карті. Тому найголовніше просто завжди кидайте міни та вибухайте їх. І не забудьте поставити кнопку вибуха мін на ліву кнопку миші. Єдиний найбільш важливий мінус цього білда — це те, що можливий мінус очі. Я, в принципі, думаю, ви вже могли помітити. Цей білд є дуже приємним і одним з найкращих ліг-стартерів, на мою думку. Також варто зазначити, що цей білд один з найбільш легких із цього списку. Він ідеально підійде для новачків, тому що немає ніяких дуже складних предметів, які треба крафтити. Єдине, що вам треба буде закрафтити, це лук, але він крафтиться дуже легко. Білд має дуже хороший defense для мапінга, це досить хороший бос-кілер. Єдиний мінус білда, який може багатьох людей відвернути, це те, що це damage over time білд. Тобто ви стріляєте, з'являються квіточки, які вибухають, і потім тільки наноситься періодичний damage, тобто моби не одразу помирають. Я особисто грав на цьому білді кілька разів і можу сказати, що білд відчувається ну дуже приємно. Explosive Arrow дуже гарно зарекомендував себе як один з найкращих ліг-стартерів. Цим білдом стабільно стартують вже більше року, а в цій лізі ще й пофіксили баг, який додав цьому білду ще більше виживаємості. У білда, в принципі, дуже мало мінусів. Я можу сказати, що це найбільш збалансований білд з цього списку, на мою думку. Білд має хороший clear, має гарну виживаємість та серйозний boss damage. Єдиний мінус білда — це те, що проходить дуже багато часу між тим, як ви зробили якусь дію, та коли почався наноситись damage ворогу. Тому що вам треба спочатку поставити тотеми, потім тотеми вистрілять, потім стріли, які тотеми вистрілили, повинні вибухнути, тільки потім починається damage. Але насправді це дуже легкий білд, тому що ви ставите тотеми, які роблять всю роботу за вас, а вам доводиться лише доджити ворожі атаки.
Ну, останній білд, про який я розкажу в цьому відео, це мій білд, яким я буду стартувати. Це Lightning Arrow. В принципі, я не можу його прям всім рекомендувати, тому що я звик стартувати рандомними білдами, не дивлячись на мету. Тому що зазвичай, якщо я стартую метовим білдом, то я вже на п'ятий день втрачаю інтерес до ліги, тому що я закриваю майже весь контент. Тому я шукаю в якомусь сенсі, можливо, складної прогресії для того, щоб у мене були якісь проблеми з білдом, щоб я міг їх вирішити і в майбутньому зробити собі дуже приємний білд. Ну і плюс я шукаю дуже приємного геймплею, в тому плані, що мені дуже важливо відчувати, що ось я щось зробив, натиснув кнопку, да, там вдарив або вистрілив, і у мене на екрані моби померли. Я не люблю самонерів, не люблю тотеми, не люблю трапи там і все таке. Тому що між тим, як я натиснув кнопку і монстр помер, проходить якийсь час. І ось я, в принципі, знайшов Lightning Arrow, білд, у якого дуже приємний геймплей. Я залишу повний гайд на цей білд у описі під відео. Тут, в принципі, на сайті прям абсолютно все повністю розписане, прям розжоване, покроково, що вам треба, як прокачуватись, які шмотки брати і так далі. Ну, якщо ви хочете, можете завітати до мене на стріми. Я буду стрімити кожен день по 12 годин, левелити цей білд, прокачувати цей білд. В майбутньому, звісно, я його зміню трошечки на інший, але побачимо. Ну а для тих, хто не знайомий з програмою Path of Building, я вам поясню, як нею взагалі користуватись. У мене в описі є посилання на цю програму, ви можете її скачати та встановити. Як тільки ви її відкриваєте, у вас відкривається ось це дерево. Воно абсолютно порожнє, тут нічого немає. І для того, щоб імпортувати білд, який ви хочете прокачувати, ви натискаєте зліва зверху кнопку Import-Export, і ось тут в цій графі вставляєте ось сюди ось це от посилання із мого опису і натискаєте Import. Це вітаю, ви все зробили, тепер ви можете подивитись повністю на дерево цього білда, повністю на всі скіли, які вам треба, які скіли з якими камнями прив'язувати і так далі. На абсолютно всі приклади предметів, які дуже гарно підходять для цього білда. Ну а найголовніше, для новачків тут зроблена така штука, що ви можете прямо дивитись прогресію цього білда. Тобто, з чого починати, що спочатку качати, що потім качати. Абсолютно все розжовано для новачків. Тому по цим білдам дуже легко і дуже зручно качатись. І про предмети, до речі, так само. Тут є early game, mid game та end game предмети. Ну а найголовніше, коли ви зліва зверху натискаєте кнопку Notes, у вас відкривається ось цей текст. І ось тут ви можете знайти всі підказки, всі відповіді на питання, абсолютно всі відповіді, які вас можуть цікавити щодо цього білда. Звісно, воно все англійською, тому якщо у вас є проблеми з англійською мовою, то я вам пораджу просто в Google перекладач це все перекласти, і я, в принципі, думаю, не буде у вас проблем з цим білдом.